Найвищою цінністю є життя людини. З настанням осінньо-зимового періоду, коли починається опалювальний сезон, електрообігрівачами або піччю в рази збільшується небезпека виникнення пожеж, що несе травматизм і загибель людей. Впевнені, що краще попередити, ніж долати наслідки, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій напередодні такого періоду проводять зустрічі, що несуть профілактичний характер та застереження про можливі наслідки людської необачності. Така зустріч днями відбулася з мешканцями ОСББ «Еліта 2016» по вулиці Пірогова, 2А.
Пожежі трапляються з необережного поводження з вогнем або із-за короткого замкнення електричної мережі. Тобто сама проводка не витримує, починає іскрити, виникає коротке замкнення. Біля цього короткого замкнення знаходяться горючі якісь матеріали, вони починають горіти і починається пожежа.
Механізм дій при виникненні пожежі повинен бути злагодженим: зібрати себе докупи, не панікувати, негайно викликати вогнеборців.
Визиваєте за номером 101, кажете прізвище, ім'я по батькові, адресу, де виникла пожежа, і починаєте евакуйовуватись з приміщення на вулицю. Потім зустрічаються пожежні підрозділи, і вони приступають до гасіння пожеж.
Значно покращує сам процес організації тушіння пожежі близькість водойм та наявність пожежних гідрантів поруч з будинком, де сталося займання. Так наголосив Роман Щотніков.
Вистачає однієї пожежної машини на 7 хвилин, тобто 7 хвилин і води немає.
Нагадали присутнім на зборах і механізм роботи з первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, які повинні бути обов'язково наявними у керівників будинків або в загальному доступі на сходових майданчиках.
Видергуєте кольцо, нажимаєте на клапан, там знаходиться раструб, і на відстані 1,5-2 метра починаєте гасити пожежу. Відстань 1,5-2 метри. Але ви починаєте цим вогнегасником гасити пожежу, якщо вона невеликих масштабів. Якщо вона великих масштабів, ну, немає сенсу її гасити, тому що ви отримуєте опіки або отруєння чадним газом.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій зробили акцент на унеможливленні випадків залишення дітей без нагляду, бо наслідки можуть бути плачевні.
Виникає пожежа і вони гинуть на пожежі.
Що стосується саме даного 12-поверхового будинку, пожежні гідранти тут поруч.
Тут знаходяться неподалік пожежні гідранти, вони працюють. Якщо виникне пожежа, то пожежна техніка забере воду і буде гасити пожежу. Тут є проблематика в тому, що наша пожежна драбина, наприклад, не зможе дістати до останніх поверхів, тільки до 9-го поверху. Така спецтехніка тільки є в Одесі. Дотримуватись правил пожежної безпеки і в разі виникнення пожежі телефонувати за номером 101. Мешканці можуть придбати собі первинні засоби пожежогасіння, тобі ж вогнегасники.
Серед наболілих проблем даного будинку є неможливість безперешкодного доступу пожежної спецтехніки через захаращену автівками прибудинкову територію.
Немає під'їзду або до пожежного гідранту, наприклад, машина може стати на пожежний гідрант, і вже наша спецтехніка не зможе забрати ну, воду для гасіння пожежі. Або, наприклад, приїхати до того чи іншого місця для того, щоб вчасно загасити пожежу, яка трапилась в будинку. Тобі ж це є велика проблематика в багатьох містах.
За проектом опалюється даний будинок своєю котельною, готують їжу на електроплитах. Через вимкнення електроенергії почастішали випадки користування газовими балонами, висловила занепокоєння голова ОСББ. Це порушення правил експлуатації багатоповерхових будинків.
Бывают такие, что выносят в коврах, заматывают в ковры и заносят в дом. Мы просто этого не видим, либо когда уже увидели, уже поздно. Вот так вот. Это уже на совесть самого жильца, скажем так, собственника. Но мы тут, мы, получается, все под загрозой.
З юридичної точки зору, з точки зору закону, ми не можемо заборонити, щоб вони зберігали балони в своїх житлових квартирах, тому що це є їх приватна територія, і зайти туди ми можемо тільки з рішення суду.
Отож, над встановленням газового балону в квартирі думати не варто. Це незаконно. Під заборону потрапляють газові балончики для пальників, плит та обігрівачів вагою 220 грам, балони для туристичних пальників до 8 літрів, побутові газові балони до 40 літрів. Тут кожен без виключення повинен нести відповідальність не лише в юридичному аспекті, а й за законами совісті. Бо така ваша халатність може вартувати людського життя. І завжди пам'ятайте номер 101. Запобігти, врятувати, допомогти. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.